Привіт! На зв'язку справжнє життя. Хтось вірить у лунний календар, хтось у біодинамічний, а я у добриво, яке не підводить, і лійку на 10 літрів.
Будемо удобрювати городину, перчик, помідорчик і троянди садові. Удобрювати будемо Yara Terra. Ось таке от добриво. Підливати під кущ.
Кажуть, щоб щось виросло, треба любов, а ще калій, багато калію, бажано 36%. Застосовую Yara Tera KristaL Red. Це водорозчинне добриво, яке ідеально підходить саме в період бутонізації, цвітіння та плодоношення.
Зараз додаю водички і прямуємо на город.
Підживлюю в першу чергу своїх улюбленців – томати, перець і троянди.
Найкраще дане добриво працює, коли вже є плоди на рослинках. Тобто воно якраз в цей період найбільш актуальне.
Особливо ефективний для перцю і томатів, бо вони дуже чутливі до нестачі калію. А калій сприяє наливу плодів, покращує смак і колір. Я вже давно помітила, що найкращий врожай – це не той, де поливала з відчаю щовечора, а той, де системно. Раз на 7-10 днів правильна доза і добриво, якому довіряєш.
Дощ – це прям прекрасно.
До речі, троянди після Crystal Red, як після СПА, цвітуть так, ніби їх хтось пообіцяв забрати в Париж. Тож не соромтесь, квітам не компліменти, а фосфор і калій. Дякую, що були зі мною в цьому дні. Якщо було приємно, дайте знати у коментарях, мені це дуже допоможе. Це ще не кінець історії, я покажу результат, а ви вже знаєте, де мене шукати. Поки дехто в офісі, я тут, на грядці, вирощую літні салати та внутрішній спокій.